Доброго ранку! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами будемо вивчати букву Р і вчитися читати склади і слова з буквою Р. Добрий день, любі діти! Домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руку вчасно піднімати. Давайте виконаємо дихальні вправи. Перша вправа – повітряна кулька. Набираємо повітря повні груди носиком і плавно видихаємо ротиком, надуваючи при цьому щічки. Наступна вправа – хом'ячок. Потрібно надувати то ліву, то праву щічку і тримати надутими, рахуючи до п'яти. Снігова баба. Уявімо, що ми зліпили снігову бабу. Наші ручки замерзли. Давайте їх зігріємо. Дмухаючи на руки, потрібно казати звук Х. Зараз у нас чистомовка. Повторюйте за мною після того, як я зупинюсь. Ра, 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 дуже рада дітвора. Ар, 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 ми поїдем в зоопарк. Ро, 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 доберемось на метро. Ру, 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 в зоопарку кенгуру. Давайте визначимо з вами спільний звук в словах. Кран, екскаватор, екран, ескалатор, риба. Звук Р. Чудово. Давайте з вами навчимося правильно вимовляти звук. Р твердий приголосний. Р. Р м'який приголосний. Р.
Ворона, екран, ворота, брови, бревно, ранок, роса, ромашка. Прослухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуком Р.
Ліна Біленька. Рак у річці, краб у морі, а у небі сяють зорі. Краб і рак вночі не сплять, зорі треба рахувати. А навіщо рахувати? Є причина, щоб не спати. Назвіть слова зі звуками Р, Р, які ви запам'ятали.
Рак, чудово. Краб, морі, зірки, рахувати. Молодці! Давайте повторимо домашнє завдання. Ми мали вдома з вами закріпити читання тексту. Ми на уроці читали, і я просила вас вдома закріпити його. Прочитайте текст. Скажіть, будь ласка, як звали бабусю? Правильно, Василина. Як звали дітей? Іванко і Віка. Чудово. Як діти допомагали бабусі? Чому Віка не допомагала? Бо вона мала. Що садила бабуся? Кавуни, чудово. Чим смакували внуки? Кавуном і сливами. Що ж, давайте будемо працювати з нашим підручником. Відкривайте підручники на сторінці сімдесят вісім. І перші склади, які нам треба прочитати, і слова, знаходяться саме на сторінці сімдесят восьмій. Поруч із орлом є склади. В презентації, в уроці ви зараз бачите їх зеленим кольором. Ра, ро, ру, ри, рі, І ще раз прочитаємо. Ра, ро, ру, ри, рі. І ще раз давайте. Ра, ро, ру, ри, рі. Чудово. Тепер ми маємо прочитати другі слова. Біля них равлик, тож ми маємо читати повільно. Рак, рис, сир, рік, ріс, мир. Прочитайте, будь ласка, ці слова іще раз самостійно декілька разів. Молодці. Що ж, тепер будемо читати на сторінці сімдесят дев'ятій. У нас є слова, тож давайте їх почитаємо. Нора, кора, сира, сіра, віра, кран, крик, крос, крем, крук. Прочитайте ще раз ці слова в повільному темпі. А тепер прочитаємо з ракетою. Рано, ранок, равлик. І ще раз. Рано, ранок, равлик. І ще раз. Рано, ранок, равлик. Краса, красиво, карасі. Краса, красиво, карасі. А тепер всі слова прочитайте в швидкому темпі самостійно. Молодці! Що ж, давайте з вами трішечки відпочинемо. Йшов по лісу їжачок. Ідемо, йдемо, ще крокуємо на місці. Починаємо нахиляти тулуб в сторони. В нього шубка з голочок, ніс багато грушечок.
Нахиляємося ще в сторони. Починаємо стрибати. Аж болів йому бочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тепер розминаємо ручки. Зупинився спочивать. Піклувався їжачок. А тепер починаємо стрибати. Про маленьких діточок, чарівних, непосидючих, дуже милих і колючих. Десять, дев'ять, вісім, сім, грушечки цей ніс він їм. Завершили вправу. І далі працюємо на сторінці сімдесят дев'ятій нашого букваря. Читаємо слова з гори до низу. Ірис, іриска, крила, крок, кроки, кросівки, роса, росла, рослина, рука, рукав, рулон. І ще раз. Ірис, іриска, крила, крок, кроки, кросівки, роса, росла, рослина, рука, рукав, рулон. А тепер прочитайте їх самостійно. Наступні слова і схему. Давайте також з вами прочитаємо. Ріка, крісло, серіал, море, крекер, реклама. І ще раз. Ріка, крісло, серіал, море, крекер, реклама. А тепер давайте з'єднаємо з вами наші склади. Сумка, сумка, рамка, рамка. Прочитайте все це самостійно.
Наступне завдання. Нам треба з вами розглянути малюнки, прочитати слова і назвати слова, які відповідають кожному малюнку. Орел, осел. Орел. Чудово. Манка, марка. Марка. Корова, корона. Корона. Ролики, кролики. Звичайно, що це кролики. Ну а далі давайте трішечки пограємо в гру «Слово у слові». Марка, сорока і скоромовка. Яке слово заховалося у слові марка? Приберіть першу букву. Арка. Чудово. В слові сорока заховалося декілька слів. Сорок, око. Скоромовка, мова, морква. Яку букву ми сьогодні вивчили? Назвіть слова, які починаються на букву Р. Ракета, рис, роман, ріка. Чудово! Що вам найбільше запам'яталось на уроці? Про що ви розкажете вдома батькам? Ну а зараз давайте оберемо настрій. Урок пройшов чудово. Моя робота була неперевершеною. Мені все дуже сподобалось. Здається, були помилки. А на сьогодні я кажу вам до зустрічі!